Привіт, мої любі, привіт, мої дорогі. От і наступило перше число, 1 серпня. Ми з вами вийшли 1 березня. І ми засіяли сходи, зійшли 1 квітня. Ми заявили свою волю і нас почули, нас наслідують. Ми змінили закони. Ми відмінили закони рабства, ми відмінили закони, які були досить обмежуючими нашу волю, наші можливості. Ми змінили закони, ми відмінили всі договори з іншими формами життя, які дозволяли нас використовувати як їжу. Ми змінили парадігму, ми домовилися з нашими засновниками, з архангельськими сім'ями, і ті сприйняли нову парадігму. Парадігму того, що більше не існує цивілізації рабів, а існує цивілізація вільних людей. Ми з вами від'єдналися від егрегорів, забрали в них енергію. І повірте, дуже швидко наш світ лишиться без цих структур паразитів. Дуже скоро ми з вами отримаємо повну свободу, наш світ від егрегорів. Рада Галактики, Рада Конфедерації і на всіх рівнях, навіть приймальна першотворця всього сутнього, сприйняла нашу волю і підтримала її. Сприйняла створення нової цивілізації, нового світу, світу добра, світу любові. І навіть ми переписали з вами можливість відпрацьовувати карму, відпрацьовувати її через любов, а не через ненависть і агресію. Ми навіть це зробили, любі мої. Ми досягли цього. Ми з вами великі молодці. Ми працюємо, працюємо сім'ями, працюємо групами, працюємо цілими школами. Нас стає все більше і більше кожного першого числа. І ось сьогодні наступає вже, коли я викладу це відео, вже десь наступає 1 серпня. І це 1 серпня буде ключовим для кожного з вас. Ми саме сьогодні досягаємо величної величної, надзвичайної точки. Це, знаєте, коли температура кипіння вже досягла свого максимуму. Ми з вами досягли мети. І ми з вами, наш сосуд вже повний. І я думаю, що після цього першого числа ми дуже швидко почнемо отримувати результат. Ми показали, хто є хто на нашій планеті, в нашій цивілізації. До нас приєдналося багато цивілізацій і планет, світів. До нас приєдналося багато форм життя. І на сторону добра стало багато цілих цивілізацій, світів. І ми самі тепер стоїмо на стороні добра. Так, звісно, інерційність залишилась, і вона ще певний час буде. Нам знадобиться 30, 50, 100 років для того, щоб змінити нашу цивілізацію людей при умові, що вона виживе. А ми сподіваємось, що то відбудеться, і наша цивілізація таки виживе. І люди стануть більш ефективними, зрозумілими для себе. І ми почнемо жити в добрі і через добро відпрацьовувати і напрацьовувати нову карму, карму добра. І між державами теж я приводив багато прикладів, які є свідками того. Отже, у нас тепер ми маємо зцілитись від корупції, ми людство маємо зцілитись від жаги красти і збагачуватись надмірно. Так, ми маємо жити в багатстві. Але, знаєте, я не кажу, що там багатство має мати міру чи що щось такого, ні. Але я вважаю за доцільне все-таки сприймати ненажер як нерозумних істот. За рахунок того, що вони крадуть, можуть існувати цілі держави. Ці десятки і сотні вкрадених мільярдів, трильйонів доларів, вони могли б піти на добро. Ми це усвідомлюємо з вами. Отже, ми сьогодні, 1 числа, вийшли підтвердити кожне перше, 1 березня, 1 квітня, 1 травня, 1 червня, 1 липня. І ми підтверджуємо свій вибір створити цивілізацію добра. І сьогоднішній день це будуть особисті налаштування. Кожен з вас отримає ті дари, на які заслуговує.
Звісно, наша школа відправила експедицію на гору Шаста. І ця експедиція вже успішна. Вже багато хто з вас приєднався і будуть в свій час, 1 числа, будуть разом зі мною, разом з лемурійською расою, разом з Тотом Атлантом, з Адамою, разом з володарями світла, володарями темряви і володарями хаосу, з усіма силами добра ми будемо святкувати. Ми будемо святкувати воз'єднання енергій першотворця, лемурійських енергій, святого Грааля, енергій фазеків. Це буде справжнє свято. І я сподіваюся, що завершиться це свято саме перемогою добра над злом. Замикається круг кожного особисто. Замикається коло нашої школи. Замикається коло людства прямо тепер. І поєднавши свої серця могутньою любов'ю, ми, кожен окремо, наша школа, ми люди, робимо наступний крок. Крок у створіння нової цивілізації. Ми не тільки заявили, що ми вибираємо волю, а тепер ми заявляємо, яку цивілізацію ми з вами створюємо. Цивілізація, яка відпрацьовує і напрацьовує карму добром, миром, злагодою. Цивілізація, головними засадами якої є любов, радість, щастя, багатство і успіх. І ми тішимося і радіємо за досягнення кожного з нас. Немає заздрощів. Є орієнтири, на кого орієнтуватися, кому слідувати. Але кожен з нас творить свою дорогу. Кожен з нас зцілює свої образи, свої страхи, звільнюється від оков минулого, від оков майбутнього, від оков теперішнього і спокійно, достойно, в честі, в радості, в відповідальності будує майбуття себе, своїх дітей, своїх онуків, своєї країни, своєї планети. Ми, люди, беремо відповідальність на себе. Ми заявляємо бажання жити в цивілізації, де є мир, де є любов, де є щастя, де є радість, де є багатство, де є успіх, де немає голодних, де немає зброї і війни. І ми знаємо, що всі світи стали і форми життя, що стали поруч з нами і підтримують нас. І ми знаємо, що це воля Творця є, і Творець її підтримує. Отже, всім миром, всім всесвітом, з поволі Першотворця всього сутнього, по нашій волі, ми заявляємо початок відбудови цивілізації людей, розбудови нової цивілізації, цивілізації миру, добра, любові, багатства, радості, щастя, успіху, милосердя, співчуття. Ала і сини ді Ісо, хо ідани. Ілоде інаяса ади, ха ірояси. Дияси інояра іди, ха ілоси. Динояре і, хо інояса. Адже це наша і твоя воля, першотворець всього сутнього, батько й маші, і мати наші небесні. І да втілилась вона через наші серця, через твоє серце, на нашій планеті, в нашому тут і тепер, в минулому, майбутньому і теперішньому часі. І так то і є. І так то і є.
Дякуємо. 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 Дякую всім вам, що приєднуєтесь. І якщо буде зов наших сердець, ми знову 1 числа вийдемо з вами молитися, створювати своє нове життя, свою нову цивілізацію людей, а можливо і інших форм життя. І давайте протягнемо один одному свої серця, розкриємо їх і обіймемо один одного, і зустрінемось очі в очі, і в них не буде зла. Всім серцем дякую кожному серцеві. Обіймаю. Ваш майстер Овен Стефан.